Тему урока, тема уроку – знаходження числа за заданим значенням його дробу. Такі завдання ми робили ще в п'ятому класі. Е, І тут є приклад, як е, ми робили це в п'ятому класі і як можна робити в шостому класі. А надалі ви будете вже обирати в старших класах, коли будете здавати Ен Ем Те там, чи З Н О, як вам такі задачі розв'язувати, як в п'ятому або як зараз ми навчимо. Беремо на прикладі такої задачі. У саду ростуть двадцять вісім вишень, що становить сім дев'ятих кількості всіх дерев, які ростуть у саду. Скільки всього дерев росте в саду? Тобто, дивіться, двадцять вісім вишень ми раніше писали. Вишень, тире, це сім дев'ятих від усіх дерев. Від всіх дерев. Так. А скільки всього, знак питання, дерев всього. Як ми розв'язували все в п'ятому класі? І так, оскільки двадцять вісім вишень – це сім дев'ятих від усіх дерев, то ми першою дією двадцять вісім б поділили б на сім і узнали, що чотири дерева е, це у нас одна частина. А таких частин всього дев'ять, тому що чисельник показує, скільки вишень, а знаменник скільки частин складають всі дерева. Да? Тому це одна частина. А е, другою дією, е, скільки дерев росте у нас, чому я написала, що це одна? Це сім частин, так? Ні, це одна частина, це правильно. А чотири помножити на дев'ять дає нам тридцять шість дерев, дерев всього.
Так, тобто ще раз, двадцять вісім вишень – це сім дев'ятих дерев. Тому вишень – це сім частин, да? А дев'ять – це всього дерев. Тому двадцять вісім ділимо на сім, узнаємо чотири дерева, одна частина. І множимо чотири на дев'ять. Ще раз, це такі були б дві дії. Але у шостому класі ми з вами вивчимо наступне. Щоб знайти, дивіться, є таке правило. Щоб знайти число за заданим значенням його дробу, можна дане значення поділити на цей дріб. Тобто можна було зробити таким чином, що однією дією одразу. Якщо двадцять вісім е, вишень – це сім дев'ятих від всіх дерев, то щоб узнати, скільки всього дерев, потрібно двадцять вісім поділити на відповідне значення дробу. Ділення ми заміняємо множенням, сім дев'ятих оберненим числом скорочуємо і отримаємо тридцять шість дерев. Зверніть увагу, в цьому правилі у нас написано не потрібно чи обов'язково, а можна е, зробити таким способом. І ще раз, можна робити як в п'ятому класі, поступово узнаваючи е, певні величини, а можна одразу е, поділити е, на е, відповідний дріб значення і отримати скільки всього дерев. Так, це правило наше. Наступне, тут йде приклад. І приклад у нас задачі на відсотки. Тобто, нагадую, що ми таким чином розв'язували ще задачі на відсотки, знаходили відсотки від числа і число за значенням відсотків. У діжку налили вісімдесят чотири літри води. Яким є об'єм цієї діжки, якщо виявилося, що заповнено сімдесят відсотків її об'єму? І так, вісімдесят чотири літри – це сімдесят відсотків. Що ми перше робимо? Перше, ми сімдесят відсотків переводимо у дріб, тобто ділимо на сто. На сто це нуль цілих сім десятих. А друге, ми відповідне значення, тобто вісімдесят чотири літри, ділимо на дріб, що відповідає цьому значенню, тобто ділимо на нуль цілих сім десятих. Це все одно, що вісімсот сорок поділити на сім, І це дорівнює сто двадцять літрів. сто двадцять літрів відповідь всього об'єм діжки. І так, щоб знайти число за його відсотками, можна подати відсотки у вигляді дробу і поділити значення відсотків на цей дріб. Так, це я вам ще раз розповіла тему, яка називається «Знаходження числа за заданим значенням його дробу». Зараз ми переходимо до розв'язування практичних задач е, підручника.